В ефірі інформаційна програма «Вчасно». Про головне на цю годину вже за мить в інформаційному випуску новин. В студії Мирослава Куруц та Наталія Булеца. Доброго дня. Укрзалізниця анонсує підвищення тарифів на проїзд цього року на 21%. Відбуватиметься підняття цін з 1 березня по 1 травня. Як зазначається на сайті перевізника, таким чином Укрзалізниця збирається компенсувати минулорічну інфляцію. Остаточне рішення про індексацію тарифів ще не прийнято, проект наказу перебуває на розгляді фахівців. Але, за словами керівництва Укрзалізниці, підвищувати вартість проїзду необхідно, тому що нинішні тарифи в 3 рази менші від собівартості. На базі Берегівського громадського центру майже півроку діє волонтерський рух, ініціаторами якого виступила патріотична громадськість міста. Приміщення для роботи виділила сім'я одного з місцевих підприємців. Голова родини з перших днів мобілізації служить в батальйоні спецпризначення Міністерства внутрішніх справ «Січ». З волонтерами Берегова спілкувалася Ірина Гармасій.
В громадському центрі Берегова все починалося з малого. Спершу допомога для малозабезпечених, переселенців і біженців. З оголошенням мобілізації тут розгорнувся справжній волонтерський рух для підтримки військових, який не поступається Ужгороду та Мукачеву.
Хлопцям направляється в 128-му бригаду, потім направляється у цей батальйон «Січ». Ну і всім хлопцям, хто йде, є біженцям, хто до нас приходить, допомагаємо. Тільки один дзвонок і вже люди шуршать, зразу все зносять сюди. Ні, це дійсно правда є.
В центрі щодня зранку до вечора кипить робота. Окрім харчової провізії, закупки і збору теплого одягу, тут шиють маскувальні костюми для учасників бойових дій. Господині проявляють неабияку творчість у виготовленні продуктів, як, наприклад, борщ козацький із сухих овочів. Волонтери, які працюють здебільшого за покликанням, здійснюють посильну роботу на замовлення військових.
Може, я думаю так, що по генам може щось передалось, тому що бабця моя во время Великої Вітчизняної війни допомагала полоненим в Житомирі концлагеря, де військові були. Вона ходила з малими дітьми своїми, носила їсти.
На замовлення батальйону «Січ», який дислокується в Слов'янську, волонтери з Берегівщини та навколишніх Виноградівського та Хустського районів також збирають допомогу для місцевих біженців, які переселилися туди подалі від війни.
Пакуються великі такі пакунки із одягом. Так само ви бачили, що вже на потоці у нас плететься маскувальна сітка. Значить, одна проблема була знайти матеріал, це виявилося не так легко. Но нам допомогла спортивна база, вона дала нам порядка, напевно, 200 кілограмів бивше користування білизни. І думали, що це нам вистачить надовго, але по суті її вже нема, тому що так добре хлопці впряглися в роботу.
Берегівські переселенці також активно долучаються до роботи в громадському центрі. Пан Микола з Донецька освоїв нехитру роботу плетення маскувальних сіток, чому навчив і мене.
Снаряди вибухали дуже часто, і я виїхав з братом своїм, виїхав сюди, от, до Закарпаття. Тут вже був Олексій, і племінниця Юля, вони ж тут жили, і ми до них і приїхали. От.
Жителі Берегівщини активно вносять свою лепту в перемогу над ворогом, хто безкорисливою працею, інші відкривають двері оздоровниць для воїнів АТО.
Коли я не дзвоню, завжди двері для хлопців відкриті і все безкоштовно. Так взагалі і Косино, і цей басейн наш міський. Хлопці, спасибі вам. Також всім берегівчанам, де скриньки стоять, спасибі, люди.
Мільйони гривень та 2 роки роботи. В Ужгородському національному університеті запрацював оновлений спортзал. У спорткомплексі «Буревісник» замінили вікна, оновили стелю та стіни, встановили нове покриття. Відтепер зал зможе приймати волейбольні турніри всеукраїнського та навіть міжнародного рівня. На урочистому відкритті спортивного об'єкту побували і наші журналісти.
Відрадно, що спортивна інфраструктура краю продовжує розбудовуватись. Значним досягненням стало відкриття спортзалу на факультеті здоров'я людини УЖНУ. Реконструкція тривала 2 роки. Завдяки меценатам та керівництву факультету проведена колосальна робота. Замінені вікна, постелене нове покриття, сучасні роздягальні, встановлене електронне табло. Відтепер тут зможуть культивуватись такі види спорту, як баскетбол, гандбол, волейбол, футбол, теніс та багато інших. Ну і, звичайно, проходитимуть практичні заняття студентів факультету.
Це вартувало багатьох зусиль, насамперед ентузіазму, бажання зробити краще, бажання зробити для студентів європейські умови навчання. Тому що цей спортивний зал для студентів факультету здоров'я людини є не просто залом, де би вони оздоровлювали свій організм, а це є в першу чергу аудиторії, де вони набувають практичні навички і вміння.
У день відкриття у новому залі відбулись змагання з волейболу на Кубок декана, в яких взяли участь як молодь, так і ветерани. Керівництво університету запевняє, що це тільки початок, адже оновлений зал дозволяє проводити не тільки студентські, а й всеукраїнські та міжнародні турніри.
Це дасть початок цілому новому пласту змагань, який може проводитися в нашому університеті. Наприклад, я хотів би відмітити такий момент, що ми навіть плануємо проводити, можливо, в перспективі і міжнародні змагання. Для цього поставимо тут спеціальні глядацькі крісла, і тоді ми, виконуючи ті критерії, які вимагаються для проведення міжнародних змагань, ми можемо проводити тут не тільки українські, а й міжнародні змагання. Безумовно, це святковий день для нашого університету. Не тільки для університету, а й для міста, і для нашої області. Тому що ця зала буде служити не тільки студентам, не тільки викладачам, але й всім жителям нашого міста.
Більше того, у аксакалів спорту уже є своє бачення використання нового спортзалу для міжнародних змагань.
Я приємно вражений тому, що зробили зараз нові керівники. Вони привели його дійсно на європейський рівень. І тепер ми хочемо і словаками, поляками, румунами, венграми. Ми ся домовили, що будемо проводити Єврокарпатський регіон. Івано-Франківськ, Львів, Чернівці і Закарпаття будуть грати з цими чотирма. По круговій системі це буде називатися Карпатська Євроліга.
Сподіватимемось, що уже незабаром у нових стінах спортзалу факультету здоров'я людини УЖНУ ми і побачимо змагання міжнародного рівня та високі досягнення саме від закарпатських спортсменів.
Словацька «Ювента» без Петровського. Український гандбольний спеціаліст Борис Петровський залишив клуб «Ювента» з Михайлівців. Екс-наставник Ужгородських Карпат працював з колективом протягом 7 місяців. Керівництво словацького клубу пояснює розірвання контракту з тренером незадовільною грою команди. До слова, «Ювента» разом з Петровським у внутрішній першості йшла без поразок. Нагадаємо, Ужгородські Карпати тричі ставали чемпіонами України під керівництвом Бориса Петровського. Після останньої звитяги з ужгородською командою він поїхав до сусідньої Словаччини, а закарпатських гандболісток очолив Валерій Войналович. Наразі Борис Петровський вже має пропозиції для роботи в Україні, проте поки що вирішив присвятити себе родині.
Працював в Михайловцях 7 місяців, був без родини, заскучив за ними. А в принципі 7 місяців мені сказали, що це рекорд для тренера-легіонера, які працювали в Ювенті. Ну, хочу тепер бути з родиною, а там час покаже. Причину уходу так захотіло керівництво, вони розірвали контракт, видно, їх щось не влаштовувало, тому що команда зіграла на виїзді в нічию. І я думаю, це було такою основною проблемою.
Віддати серце бійцям АТО в прямому значенні цих слів. Щоправда, серце шоколадне. До Дня Валентина юні ужгородці разом з відомим кондитером краю виготовили воякам солодкі подарунки. Вже в суботу шоколадні валентинки отримають закарпатські бійці 128-ї гірсько-піхотної бригади.
Їхні татусі на війні, вони їх дуже люблять та з нетерпінням чекають додому. Нагадування про це 15 дітей із сімей військовослужбовців виготовили шоколадні серця. Солодкі подарунки передадуть військовим, бійцям, котрі зараз знаходяться на сході країни.
Людям, які створили це для діток, а особливо для нас. Бо дивлячись на ці оченята, які дивляться з такими цікавостями і з радістю це роблять для своїх батьків і близьких, нам трошки тепліше, нам трошки добріше. І дай Бог, щоб ці сердечка потрапили і до тих злих сердець, які роблять це зло, і, може, воно розтопить їх, злі серця.
Захід відбувся за сприяння кондитера Валентина Штефаньо та Закарпатської асоціації територіальних громад. Сам шоколатьє зазначає, що зараз кожен підприємець повинен прикласти максимум зусиль для допомоги нашим захисникам. Зокрема, солодке серце підтримає їх у важкі хвилини. Головним гаслом заходу стали слова «Любов зміцнює бойовий дух».
Бойцам, которые находятся на передовой, будет приятно получить в День Валентина шоколадное сердце от детей, которые напишут там пожелания на нем. Я думаю, это сердце очень согреет наших бойцов. Все-таки они должны знать, что здесь есть люди, которые их любят, за них держат кулаки и очень за них переживают.
Діти зізнаються, вперше бачать стільки шоколаду. Захопливі вигуки лунали не тільки від малечі, але й від дорослих. Ужгородка Вікторія привела двох своїх дітей – Назарчика та Богданку, які з великим ентузіазмом долучились до процесу виготовлення солодких сувенірів.
Дуже красивий, дуже хороший. Не тільки для дітей, а для дорослих також така робота прекрасна.
На всіх серцях написали патріотичні фрази. Опісля вироби передадуть волонтерській організації «Рух підтримки закарпатських військових», а ті вже в свою чергу доправлять в зону АТО.
Сьогодні п'ятниця 13-те, напружений день для забобонних людей. Ті, хто вірять у містичність цієї дати, переймаються, як би чого не трапилось, і намагаються бути особливо обережними. Як до п'ятниці 13-го ставляться краяни та що розповідають про це фахівці, дізнавалася Анастасія Ножка.
На Закарпатті в п'ятницю 13-го одні не виходять з дому, переносячи важливі справи на потім, інші ж не вважають цей день особливим. Ми запитали, що про п'ятницю 13-го думають ужгородці, і ось що почули у відповідь.
Сам родился 13-го, чувствую себя хорошо, все нормально. Я думаю, что лучше сейчас помогать тем людям, которым плохо очень там, чем думать про пятницу.
Звичайний день.
Вірний <laughs> день, що може бути щось не так, але насправді все було нормально.
В журналі був під номером 13, в інституті під номером 13. В п'ятницю 13 чи в 13 число завжди п'ятірки получав. На роботі завжди щастить в п'ятницю 13.
Ніяк не ставлюся. Звичайний день.
А що може статися? Уже все, що мало статися, то сталося. Тепер будемо чекати, що по п'ятниці якраз 13 число принесе якесь покращення.
Як до звичайного дня.
Обычный день. Просто об этом не думать, побольше позитива. У нас сейчас и так в стране такое тяжелое время.
У п'ятницю 13-го астрологи не рекомендують розпочинати важливі справи, робити хірургічні операції чи зачинати дітей. В той же час нумерологи переконані, число 13 щасливе, і всі, хто народився у цей день, завжди приковуватиме увагу протилежної статі.
13-е – это очень символическое и сильное магическое число и магический сильный день. Это число силы перерождения, потому что один – это лидер, а число 3 – это творение и рождение. И пятница – это символ чистого духа и чистых мыслей, потому что соответствует пятой горловой чакре, силе слова.
У свою чергу психолог з Ужгорода стверджує, п'ятниця 13, яку часом змальовують у негативному світлі, це лише марновірство. Як людина налаштує себе на день, так його і проведе. Адже все починається з людських думок, які мають властивість матеріалізуватися.
Працює закон малої рефлекторної дуги, та? Коли є коливання повітря, які попадають на барабанну перетинку, звідти сигнал в мозок іде, мозок посилає на системи і органи цей сигнал, розшифровує його, посилає, дає реакції. І тоді йде м'язова реакція, фізіологічна, так, йде емоційна, поведінкова за нею. І якщо людина налаштована на те, що це буде геть погано, там п'ятниця 13-го, то і вона собі це озвучить, почує саму себе, і піде відповідна реакція, будуть якісь дії, і все так і станеться.
Серед пересічних громадян думки щодо п'ятниці 13-го різняться. Хтось вважає цей день не надто везучим, інші ж виділяють його серед інших. Церква вважає страх цього дня забобонним, що в свою чергу є гріхом. Адже жодні числа, дати та дні не здатні впливати на наше життя.
На цю мить у нас все. Повну інформаційну картину п'ятниці ви побачите вже о 19-й. Гарного вам дня та тільки приємних новин.